Карамело та сальсіша у космосі. Ірисик і Сосісик сиділи біля пруття клітки і дивилися назовні, спостерігаючи за бородатим велетнем. Бородатий сидів і дивився у монітор. На ньому йшло відео про сонце та планети. «Я ось не можу зрозуміти, – сказав Сосісик, – яким чином всі ті кулі, про які він дивиться, висять у повітрі і не падають? Вони висять не у повітрі. І взагалі не висять. Ірисик задумався, а що ж вони роблять тоді? Там сказано, що по орбітах крутяться. А що таке орбіта? Не знаю, відповів Сосісик. Вони на хвильку замовкли. Знаєш, що єдине ми знаємо? Спитав Ірис. Що? Що ми на власні очі зараз бачимо сонце. І він тицьнув кіхтиком у сторону великого плафону люстри, що висіла в центрі кімнати. А чому ти думаєш, що це сонце? Спитав Сосісик. Воно ж то світить, то не світить. Ну правильно, відповів Ірис. Вдень світить, а вночі ні. Та й ти бачиш, як велетні навколо нього бігають колами. Бачу. Ось це, мабуть, і є орбіти. У велетнів є світла й темна сторона, та оті маленькі супутники, що бігають вже навколо них. Все сходиться. Дійсно, Сосісик поворушив вусами. Цікаво, як там на сонці? Що? Ну диви, на велетнях та їх маленьких супутниках ми вже були, а ось на сонце ніколи не літали. Тож давай полетимо на сонце. Там же гаряче, запротестував Ірис. Не так вже й сильно. Та й ми вночі полетимо, коли прохолодніше. То який у нас план? Ірис задумливо подивився на люстру. Я зроблю корабель, а ти збереш припаси. А надовго? Та туди й назад. Сказано, зроблено. Сосісик зібрав з картону відмінний легкий корабель, а Ірис натягав у нього запасів з того, що вони назбирали за кілька днів. До вечора усе було готове. Велетні лягали спати, їх маленькі супутники теж, а Ірис та Сосіс чекали, поки погасне сонце. Сонце згасло, у небі засвітились зорі, велика ведмедиця з відпавшою зіркою світила праворуч від них. Вони витягли корабель і залізли в нього. Ірис почав зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, один. Сила тяжіння потягнула їх донизу, але, двигну... але двигун витяг їх і поніс наверх. Пронизуючи шари атмосфери, Ірис і Сосіс вилетіли за її межі і сповільнили хід.
Так, тепер треба повернути, сказав Ірис. Дідько, не повертає. Сальсіша, піди подивись, чи все добре. Не все, відповів Сосісик. Він був увесь усипаний посіченою різнокольоровою ізоляцією. Отже ж ти гризло, розсердився Ірис. Невже не можна було погризти щось інше? Тепер слідкуй за тим, щоб ні у що не влетіти, а я піду лагодити. Ірисика не було хвилин п'ять. За цей час Сосісик пролетів повз цілої купи космічного сміття. Керування не працювало, але Сосіс радісно крутив штурвал корабля. Раптом керування запрацювало, і корабель перетворився на повертаючу в усі сторони бляшанку. Увійшов Ірис. Ну що, бачу, працює. Ще й як, відповів Сосісик. Я непоганий пілот. Далі вже Ірис вів корабель дуже прискіпливо і обережно. Врешті він дістався темного, запиленого сонця і сів на нього. Вони вилізли з корабля. Сосісик чхнув. Ну і як тобі? Спитав Ірис. Пилючно. Не знав, що на сонці так брудно. Ну так вдень тут гаряче, а вночі вони сплять. Ірис ткнув кіхтиком на велетнів. Коли їм прибиратися? І справді, сказав Сосісик, тут крім пилюки і отої лампи всередині нічого й нема. Я думав, буде цікавіше. Тоді нам треба придумати місію, поважно сказав Ірис. Я бачу по лапках, що аналіз пилюки із сонця ти вже взяв. Сосіс подивився на свої лапки. Точно, пискнув він. Треба прибрати сонце, щоб воно було яскравішим. А в тебе є ганчірки і вода? Є. Тоді до роботи. За годину Ірис і Сосіс прибрали сонце зверху. Лишилось прибрати його зсередини. З цим було складно. Дістатися туди було неможливо. Було б неможливо, якби не корабель, сказав Ірис. Я буду пілотувати, а ти мити оту всю гидоту. А чому ти будеш пілотувати? Ревно спитав Сосісик. Чому не я? Ну, хто на що вчився, брате. Ірис легко, майже витончено підвів корабель під абажур сонця, а Сосісик, сидячи зверху, швидко-швидко поприбирав весь бруд. Закінчивши, він заліз назад у корабель. Полетіли додому, брате, сказав він. Ірис повів корабель крізь атмосферу, повільно знижуючись, щоб не згоріти, аж раптом корабель перестав слухатись керма і замість того, щоб акуратно приземлитись біля клітки, закружляв по кімнаті і впав на велетнів. Ой, донеслося із темряви, що це?
Пацюки порозбігалися і зничилися за диван. Ліхтарик осяяв його. Здається, це пацючий космічний корабель? Здивований велетень крутив у руках трохи пом'ятий корабель. Слухай, жінко, здається, пацюки у нас все ж не зовсім звичайні. На цих словах Ірисик і Сосісик мало не полопались від гордощів. Звичайні або ні, відповіла жінка, але з-за дивану їх все одно доведеться виколупувати. Кінець.